Вона переливається усіма барвами веселки, затуляє архітектурну красу та просто збиває з пантелику. Бій хаотичній зовнішній рекламі на одній з головних вулиць міста оголосили місцеві комунальники. Запевняють, уже за декілька днів від обридлих та незаконно встановлених вивісок очистять будинки на Січових Стрільців.
Ця вулиця, вона хоч належить, це центральна частина міста, вона належить до історико-архітектурної зони охоронної Івано-Франківська, але незважаючи на те, тут такого різнобарв'я, в принципі, в центрі, як на вулиці Січових Стрільців, немає. Незважаючи на те, що відбувається, в принципі, всім це відомо. Вже тепер вже ніхто не може сказати, що невідомо про те, що є таке рішення виконавчого комітету, як порядок розміщення вивісок. Незважаючи на те, встановлено дві нових вивіски на вулиці Січових Стрільців. Буквально вчора-позавчора. Ну, підприємці, знову ж таки, зневажають це. Хтось думає, що йому все можна, хтось думає, що їх ніхто не буде чіпати.
Таке ігнорування простих правил, кажуть у рекламно-інформаційному центрі, не що інше, як викидання грошей на вітер. Про жодне поблажливе ставлення й мови бути не може. Хоч часто демонтаж вивісок неслухняних підприємців перетворюється у проблему.
Кожен хоче посваритися, кожен хоче покричати, кожен хоче до когось позвонити, а той третій хоче до п'ятого позвонити, в результаті, щоб позвонили нам. Ну, але який би супротив не був, рано чи пізно це час поміняти вивіску настане. От цей будинок – це абсолютно всі рекламні конструкції. Но коли ми надіслали вимогу цим підприємцям, щоб вони їх зняли, вони нам написали заперечення на нашу вимогу, аргументуючи, що це є вивіска. Ну, це дуже гарно, звичайно, що люди писати вміють, але це не є вивіска. Вивіска – це є виключно назва суб'єкта господарювання або сфера діяльності.
Будівлі на вулиці Січових Стрільців не єдині у списку примусового демонтажу. На черзі ще ряд подібних місць Івано-Франківська. До слова, за останні вісім місяців комунальники примусово ліквідували уже вісім незаконно встановлених конструкцій. А от тридцять дві вивіски зняли самі підприємці власними силами.